Перед тим, як зберегти форму або вже в процесі її редагування, ви можете налаштувати дизайн для неї. Для цього потрібно перейти в окрему вкладку та задати потрібні параметри вигляду. А саме вибрати кольори форми та сторінки, налаштувати вигляд кнопки та полів, а також задати деякі інші параметри. Отже, почнемо з кольорів. Для сторінки, на якій розміщується сама форма, можна вказати тло, вибрати кольор серед стандартних або використати вбудовану панель чи прописати код потрібного кольору вручну. Використовувати фон для форми – параметр, що дозволяє ввімкнути або вимкнути окреме тло для самої форми, щоб вона краще виділялася, або навпаки, гармонійно зливалася зі сторінкою. Так само колір можна вибрати із запропонованих стандартних або налаштувати самостійно. Зверніть увагу, що такі елементи на формі, як іконка, прапорець та посилання у блоці згоди, а також кнопка, мають власні параметри колірної гами. Отже, далі переходимо до налаштувань вигляду кнопки. А саме визначаємо, який стиль вона буде мати, яку заокругленість країв, який розмір самої кнопки та тексту на ній. А також можемо регулювати інтервал між літерами. Далі налаштуємо вигляд полів форми і визначимо, який стиль вони будуть мати, чи будуть заокругленими, чи гострими. А також виберемо розмір для самих полів і текстів у них. Опція «Приховати назву поля» дозволяє вимкнути відображення наданих вами назв для полів у формі. Зверніть увагу, що при виборі варіанту стилю з підкресленням назва поля зазвичай міститься всередині самого поля, а не зверху. А placeholder взагалі не відображається. Тому якщо опція для приховування назв активована, то якраз таки замість назви буде відображений placeholder, тобто так само, як це зазвичай відбувається для варіанту з обведенням. І залишаються ще додаткові налаштування. Тобто тут можна вибрати, як саме розмістити форму на сторінці, наприклад, одразу зверху з невеликим відступом від рядка браузера або по центру сторінки. А опція Branding Uspacy дозволяє вімкнути чи вимкнути відображення логотипа сервісу під формою. Готово! Усі параметри враховано. Майже всі зміни дизайну відображаються відразу в режимі візуалізації, але справжнє уявлення про фон сторінки, розташування форми та загальний вигляд ви отримаєте лише після публікації.